Ірина також незалежний консультант по вирощуванню.
Strawberry growing.
В даному случаї вона розкаже про суницю, так?
Так. На прохання організаторів я маю розповісти про прості рішення для кращих результатів при вирощуванні суниці. І це, врешті, об'ємна дуже тема. Що означає кращий результат? Це залежить від того, на якому етапі виробництва і взагалі в якій стадії перебуває зараз виробник. Тобто, для того, хто ще не виробляє, можна говорити про кращі практики, про кращі, на мою думку, практики. Для того, хто вже виробляє і має якийсь певний успіх, позитивний, негативний, завжди можна знайти щось, що можна покращити. Тому ми зараз, я озвучу свою думку на рахунок кращих практик, на рахунок того, як би мало бути, що приносить завжди кращий результат. А взагалі це залежить від того, що кожен для себе визначає. Також для мене, само собою, означає це підвищення урожайності, це мрія кожного виробника, підвищення ефективності виробництва. Це є особисто мій пункт, моє бачення, тому що я вважаю, що саме за рахунок підвищення ефективності виробництва господарства досягають успіху. Тому що це веде до зниження собівартості ягоди і в результаті ми можемо більше заробити. А також в плані покращення або в плані кращих технологій досконалості поки що немає меж. Я не знаю ще найкращих рішень, які би хтось сказав, що це вже все, топ. Тобто ми розвиваємося далі. І прості рішення – це не означає, що це дешеві рішення. Тобто ми не говоримо просте рішення, це те, яке коштує 2 копійки, і ми його застосували, і воно нам дало результат. Ні. Але це рішення, які, в принципі, не вимагають надзвичайних зусиль, просто треба робити все поступово, динамічно, послідовно і правильно. І ті, хто заходять з нуля, от, замовляють проект там або починають щось виробляти, вони вже йдуть, ну, звичайно, звертаються за допомогою до тих, хто знає, як це робити. Ті люди сприймають для себе це вже як стандарт, як норму. А багато з виробників, чуючи оці деколи прості рішення, навіть не знають, що так можна було. Або дізнаються і кажуть, о, то це ж так просто, це ж можна було зробити, а ми не знали і витрачали гроші. Багато хто вибирає краще рішення, як я вже сказала, тому що ми їм запропонували, і вони знають, що це такий стандарт, або в них вже внутрішній стандарт є вищий, ніж просто собі посадити суницю. Отож, завжди краще приймати рішення на початку діяльності. І я зараз коротенько, якщо я маю тільки 10 хвилин, пробіжуся по тих основних технологічних моментах і що я вважаю перевагами або недоліками кожного з методів вирощування. Посадка. Для посадки потрібно, звичайно, щоб підібрати спочатку ділянку. Це ми вже зараз упускаємо, тому що ми беремо до уваги те, що вже якщо ми говоримо про виробництво, в нас ділянка є. Якщо ми маємо необмежену кількість полів, у нас є велике поле, в залежності від того, які ми ставимо собі цілі, бо завжди Я питаюся виробника або того, хто планує виробляти, для чого це вам? Від того виходячи, ми тоді плануємо наше виробництво. Для чого ми це будемо робити? Чи ми хочемо робити преміум класу ягоду, чи ми хочемо робити ягоду для заморозки, чи ми хочемо робити будь-що, аби заробити якихось грошей. Отож, в залежності від того, що ми маємо, який у нас є ресурс, ми собі плануємо своє виробництво. І якщо ми беремо до уваги, що ділянка у нас вже є, ось ми тоді вибираємо спосіб посадки. Ми зараз говоримо в основному про відкритий ґрунт, тому що закритий ґрунт – це теж тема, це теж рівень, але це вже з такої якби серії вищого пілотажу для мене і взагалі в виробництві суниці. Отож, якщо ми говоримо про посадку, нам потрібно визначитися з тим, як ми будемо вирощувати. Є варіанти: гребенева, безгребенева. Якщо гребенева, тоді плівка або агроволокно. Коли ми можемо використовувати безгребеневу посадку? Це дешевий спосіб вирощувати ягоду. Не скажу, що це краще рішення, але краще може бути для тих, хто, припустимо, хоче максимально механізувати своє виробництво, хто не обмежений дуже в площі, хто може достатньо часто ротувати, хто переважно вирощує ягоду для промислової переробки і намагається мінімально витрачати грошей в цю ягоду. Або це ті люди, якщо ми вже беремо зараз малі підприємства, це ті, хто на старті, на закладки цієї плантації не має достатньо коштів для того, щоб вкластися в більше, припустимо, плівку, немає техніки відповідної або інші якісь причини, або не знає просто-напросто, що можна було так. Повірте, навіть сьогодні при наших всіх можливостях отримати інформацію, існують люди, які не знають, що можна було так. Ось, якщо ми вирощуємо на гребені, для чого ми це робимо? Це ми робимо для того, щоб створити кращі умови для росту рослини. Вона не контактує з бур'янами, мінімально контактує з бур'янами. Її коренева система знаходиться в такому захисті, вона швидко прогрівається навесні, ми маємо можливість отримати більш ранню продукцію. Ось, і тут трошки більше ручної праці, але теж багато процесів можна механізувати. Це більш інтенсивний спосіб вирощування, менше проблем з бур'янами. Це найголовніше, тому що немає конкуренції з бур'янами. Ось, але за допомогою гребеневої посадки ми можемо раз отримати ранішу продукцію, друге, ми можемо дещо коригувати степінь достигання, якщо ми використовуємо не агротканину, а волокно або плівку різного кольору, білого чи чорного кольору. За допомогою цього методу можна теж коригувати термін достигання. Ще один момент. Інколи вирощують без гребенів на рівному ґрунті, тоді, коли мають справу з важкими ґрунтами. Коли в нас не легкий піщаний ґрунт, а важкий запливаючий ґрунт, якому необхідно обов'язково проводити рихлення, щоб коренева система себе нормально почувала і взагалі наші рослинки витримували це Це вирощування. Посадковий матеріал. Я вважаю, і, напевно, не тільки я вважаю, багато хто вважає з спеціалістів, що посадковий матеріал – це запорука успіху взагалі. Тобто ми не можемо розраховувати на нормальну урожайність, на хороший результат, якщо ми маємо будь-яку розсаду. Ось. Але взагалі я коротко тільки скажу, які бувають види саджанців. Тут, не знаю, тут можна підсвітити, не виходить в мене. Отож, є посерединці в мене сфотографовані це фріго-саджанці, це саджанці, які ви отримаєте тільки з розсадників. Тут найбільше шансів отримати хорошу якісну розсаду, якщо ви не спеціаліст і ви не знаєте, як це робити, то фріго-саджанці, якщо ви купуєте фріго-саджанці, ви маєте продуктивні саджанці. В основному. В залежності від того, скільки ви витрачаєте грошей, готові на те витратити грошей, можна купити саджанці А плюс класу, А класу, Б класу там, чи А мінус класу, хто як їх класифікує. Хоча я не любитель економити в такий спосіб, тобто я не люблю дорощувати саджанців, якщо вони вже Б класу або А мінус класу, або там 2 мінуси класу якогось там. Це не завжди означає, що вам вдасться їх нормально доростити, то треба знати, як це зробити. Ось, А плюс саджанці фріго дозволяють нам зібрати урожай вже в рік посадки. А клас саджанців – це стандартні саджанці, які дозволяють зібрати повний урожай наступного року. Касетна розсада. Вид саджанців, який має право на існування, який можна теж виростити в хорошій якості, тільки треба знати, як це зробити. Не буду зараз пропагувати цей спосіб. Це є спосіб поширення зараз саджанців серед таких більш-менш середніх, більших фермерів. Це те, що вирощують люди самі для реалізації, для власних потреб. І все. Копанка – це простий вид посадкового матеріалу, який передають з рук в руки, від одного до іншого, і це найдешевший, найпростіший посадковий матеріал. Що стосується сортів, про краще ми зараз говоримо рішення. Теж, що для вас означає краще? Для мене означає краще це коли я можу мати високоврожайний сорт, якщо я можу мати при цьому хорошу якість ягоди, якщо я можу мати при цьому ті показники, які мені потрібні. Але якщо я, припустимо, виробник свіжої ягоди, мені потрібен один тип ягоди. Якщо я виробник, який працює на рітейл, мені потрібно найкращої якості ягода. Якщо я виробник, який працює для промислової переробки, мені потрібно іншої якості ягода. Тому сортів є дуже багато різних, і ми повинні собі підбирати, виходячи з того, що ми хочемо отримати в кінці. Тобто, якщо ми плануємо свіжий ринок, то ми навіть не говоримо про сорти, які використовуються для промислової переробки. Тобто сорт Хоней, на жаль, урожайний, гарний, але він вже не для свіжого ринку давним-давно. Смачний сорт Полка вже навіть в Україні всі знають, що такий був. Зенга Зенгана взагалі не про свіжий ринок. Якщо ми говоримо, припустимо, про сорт Румба, це Оцей в мене на першій фотографії, до речі, мій улюблений сорт. Це є сорт універсальний, який можемо використовувати і для свіжого ринку, і для промислової переробки. І, наскільки я знаю, він також непогано вдається в закритому ґрунті. Тобто є сорти більш-менш універсальні, є сорти, які використовуються тільки для певних якихось цілей. Ось. До речі, на останній фотографії це якраз в мене сфотографований сорт Азія, посаджений саджанцями А плюс класу спеціально для того, щоб заповнити нішу, коли закінчується плодоношення звичайних сортів літнього плодоношення, і ще і в господарстві немає ремонтантних. Посаджений спеціально в той час, коли буде, ну, з розрахунку на те, що буде ягода от в цей період часу, коли потрібно. Ось. Тобто, що стосується сортів, кажу, що таке краще рішення, маєте знати ви. Але, як на мене, це має бути обов'язково з хорошого посадкового матеріалу. Тоді тільки буде це краще рішення. Як можна зекономити на саджанцях? Ясно, що ми не маємо права поширювати ліцензовані сорти, ми маємо сплачувати за них роялті, тобто не ми, а господарство, яке їх вирощує і яке їх продає. Так тоді це буде чесно, етично і все правильно. Є вільні сорти, які вже давно на ринку, і ми можемо їх без проблем розмножувати, поширювати. Але я от скажу з власного досвіду, якщо ми, припустимо, купуємо фріго саджанці, ми можемо, висаджуючи їх в ґрунт без гребеня, припустимо, висаджувати їх рідше, а не що 20 сантиметрів. Таким чином ми можемо зекономити на саджанцях, потім затягнеться все вусами. Якщо ми висаджуємо їх в гребінь, ми можемо висаджувати, припустимо, в ряд не що 20 сантиметрів, а пропускаючи дві, припустимо, лунки, потім затягувати теж вусами. Такі способи я вважаю ще більш-менш прийнятними, етичними і нормальними. Все решта для мене трошечки так собі. Отож, з продуктивних, ефективних методів виробництва я вважаю такі, які, тобто кращими рішеннями для виробництва суниці я вважаю такі моменти, які можна максимально механізувати. Тобто, чим менше ми залежні від людського фактора, тим краще ми, тим прогнозованіше ми працюємо. Отож, якщо ми можемо більшість процесів механізувати, ми можемо працювати ефективніше. Тоді ми будемо завжди мати меншу собівартість ягоди, менші затрати нести на це виробництво. До прикладу, зверху в мене фотографія такої спеціальної гербіцидної штанги, яка дозволяє нам обробити десикантом міжряддя і не проводити, припустимо, прополки. Це рішення. Коли ми, припустимо, висаджуємо суницю в великих об'ємах в ґрунт без плівки, ми використовуємо розсадосаджальні машини. Це втікаємо таким способом від людського фактора і дуже швидко це робимо. Тобто замість того, що ми висаджуємо там 1000 штук одною людиною за 8 годин, ми висаджуємо 1,5 гектара за допомогою 10 чоловік всього-навсього. Розстеляння соломи, чистка старого листя – це все процеси зображені тут на фотографіях, і вони допомагають нам бути ефективнішими, якщо ми застосовуємо ці механізовані операції. Звичайно, що для менших об'ємів, для ферм, для виробництва меншого об'єму не завжди доступні такі професійні машини, але рішення є все одно, можна їх копіювати, цього ніхто не забороняє. Можна замовити десь на зразок якогось цього знаряддя, зробити собі якесь прилаштування. Знаю, що вже багато хто прилаштувався, припустимо, до чистки старого листя якимись там підручними матеріалами. Це теж, до речі, не заводська щітка, а виготовлена з такої, якою миють вулицю. І так далі. Живлення. Ви, напевно, помітили, що я не говорю ніяких там таких... Я вже маю закінчувати, так? <laughs> Ще 3 хвилини. Добре. Отож, якщо говорити про живлення, тоді ефективним воно буде тоді, коли ми не робимо це всліпу, а робимо це, спираючися на наші ґрунти, які в нас є, на ті цілі, які ми хочемо поставити, і з врахуванням всіх вимог культури. Тобто ми маємо розуміти, що ми робимо. Тоді ми маємо правильне живлення, ми не маємо тоді залишків нітратів, ми маємо ягоду, а не вуса, скажімо так. Тобто все має бути усвідомлено. Якщо ви мене зараз запитаєте, що краще, комплексні чи прості добрива, не має великого значення особисто для мене. Для аматорів краще використовувати комплексні, для тих, хто знає вже трошечки справи і для чого це все робиться, можна трохи бавитися з простими речовинами і робити з них свої суміші. Позакореневі обробки останнім часом набувають все більшого значення, тому що трошечки ми мусимо прилаштовувати до нашого клімату. Захист рослин – це теж один з моментів технологій, який ми не можемо опустити, і тут теж є багато нюансів, багато рішень, які можуть бути кращими, можуть бути гіршими, простішими і так далі. Але на чому я хочу тільки наголосити, ні один з методів захисту рослин не працює сам по собі. Тобто, якщо ми використовуємо тільки хімічний захист без врахування, без агротехнічних заходів, це сівозміна, підбір сортів, посадка ділянки і все решта, без фізико-механічних заходів, без біологічних в деякій мірі заходів, ми не можемо забезпечити нормальний захист. Тому тут треба теж балансувати, не тільки хімія і не тільки щось одне, а це треба все враховувати. На жаль, зараз немає часу, якщо би комусь було цікаво про це все поговорити, ми можемо зустрітися десь там за межами цієї палатки, розкажу детальніше, але за браком часу тільки скажу, що не варто на чомусь одному фокусуватися. Ось, тут вже пропустимо. Коктейлі при вирощуванні суниці, наскільки це ефективно. Мова йде не про ці коктейлі, ці вже ефективні в кінці сезону, але це теж метод, скажімо так, управління. Якщо говоримо про коктейлі, зараз з агрономічної точки зору, то це внесення одночасно хімічних препаратів і добрив, і все решта. Я противник таких методів. Я вважаю, що це краще трошечки розділяти і знати, як розділяти. А щодо коктейлів, які я тут зобразила зараз на малюнку, то це теж один з таких дуже хороших засобів впливу на працівників, коли ми їх не тільки заставляємо до чогось, а змушені стимулювати. Тому це ефективно. В будь-якому випадку, тільки треба знати, як використовувати і робити це зі знанням справи. Отож, в мене дуже-дуже швидко все. Дякую за увагу.